15 березня в приміщенні Новобузької міської ради відбулася конференція з підбиття підсумків зимового чемпіонату Нового Бугу з футзалу. Змагання проходили з 10 грудня 2016 року по 11 березня 2017 року у спортзалі Новобузького аграрного коледжу. У чемпіонаті взяли участь 12 команд.
На нашій конференції присутні наші гості, спонсори, меценати, друзі, врешті-решт, люди, яким не байдуже наше спортивне майбутнє. Завдяки їхній підтримці ми сьогодні маємо можливість провести це свято. А саме депутат облради Бондар Олександр Олександрович, депутат районної ради Завальнюк Олег Віталійович, прошу привітати. Секретар міської ради Чупіра Павло Вікторович, помічник депутата Верховної Ради Вадатурського Андрія Олексійовича Лященко Євген. З грудня 2016 по березень 2017 в першості в чемпіонаті міста приймало участь 12 команд, які жеребом були поділені на дві групи. Ігри проводилися в два кола. Після закінчення першого кола команди, які зайняли перше-третє місце в своїх групах, сформували групу А. А команди, які зайняли четверте-шесте місця в своїх групах, сформували групу Б. Це дало нам можливість сформувати дві рівні групи, що свідчить про те, що до останнього туру інтрига, хто стане чемпіоном чи призером, зберігалася. Рішення комітету про проведення золотих матчів між командами, які претендували на призові місця, вважаю дуже вдалим. Це дало можливість командам в рівній боротьбі посперечатись за місця. Що стосується суддівства, в суддівстві було задіяно 16 суддів, які як і досвідчених, так і молодих. Значить, нагороджується команда «Фаворит» в номінації «Незламний характер». Нагороджується команда «Петрівка» в номінації «Невичерпаний оптимізм». Команда «Нива» в номінації «Незламний дух». І бойовий дух, вибачте. Так, Софіївка. Софіївки команди немає, думаємо, що вона прийде, але вони нагороджуються в номінації «За волю до перемоги». Також нагороджується команда НПК Новобузького педагогічного коледжу у номінації «Молода надія».
І нагороджується команда «Альянс» в номінації «Гроза фаворитів». Я авторитетів. Яка перемогла у чемпіона. Переходимо до наступної номінації. Значить, нагороджується Бабенко Едуард у номінації «Майбутня надія». Значить, нагороджується Бондаренко Євген в номінації «Невичерпаний оптимізм». Моїсеєв Сергій у номінації «Жага до перемоги». Його нема, ми йому віддамо. Нагороджується Черкашин Микола у номінації «Надійність і відповідальність». Так, він теж відсутній у нас Лещишин Дмитро у номінації «Швидкість та спритність». Передамо йому. Нагороджується Стрельніков Олександр в номінації «Приз глядацьких симпатій». Всі приходьте на нього дивитися. Нагороджується в номінації «Організаторський хист» Гриненко Олександр. Нагороджується Кузьома Олександр в номінації «Стабільна гра». В номінації «Універсал» нагороджується Куценко Ігор. Да. А в номінації «Бомбардирський хист» нагороджується Охезін Сергій. Якому просто не хватило на кращого бомбардира. Хай брат тобі вруче. Поздравляю. Да. В номінації «Досвід та відданість» нагороджується Горошко Володимир. Передаємо капітану команди. Ну і в номінації «Кращий тренер» нагороджується Єрьоменко Василь.
Вів три команди і сам за четверту заіграв.
І за четверту за зайняте третє місце в зимовій першості чемпіонату міста з футзалу 2016-2017 роках нагороджується команда МДЮ США 2.
Є представителі ще команди, чи він один?
Саня.
Понятно.
Нагороджується за зайняте друге місце в зимовій першості чемпіонату міста з футзалу 2016-2017 року команда «Агроколедж 2». Хлопці, виходимо, виходимо.
Хто є, виходь. Гриненко, давай сюди.
Давай, давай.
Перший зайдеш, потім ще раз. Давай. Давай.
Ніколай, Ніколай, там ваші ще хлопці є. За зайняте перше місце в зимовій першості чемпіонату з футзалу 2016-2017 року нагороджується команда МДЮ США 1. За зайняте третє місце в зимовій першості чемпіонату міста з футзалу 2016-2017 років нагороджується команда «Олімп». Вставай, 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 конечно. Куценко, де ти? Ага. За зайняте друге місце в зимовій першості чемпіонату міста з футзалу 2016-2017 роках нагороджується команда «Агроколедж 1». Розрушив всі надіжди Олімпа.
Було у вас.
Забирайте медалі. За зайняте перше місце в зимовій першості чемпіонату міста з футзалу 2016-2017 років нагороджується команда «Динамо». Наш чемпіон.
Вадим Михайлович. Командами, їхніми представниками та капітанами було опитано і визнано у кожній групі кращий воротар, кращий гравець. Ну а бомбардир є бомбардир, це ці дані нам надав Микола Іванович. Значить, в номінації «Кращий воротар» другої групи за підсумками опитування нагороджується Чупіра Роман. Батьку і статуетка. В номінації «Кращий гравець» другої групи зимової першості чемпіонату міста нагороджується Момотенко Володимир. Будь ласка, капітан. Капітан. Передать. Передать. В номінації «Кращий воротар» групи А зимової першості чемпіонату міста визнано Черненка Валерія. У номінації «Кращий гравець» в зимовій першості чемпіонату міста з футзала по першій групі визнано Охезіна Олександра Михайловича. Мені, я зупинюся, мені, чесно, мені саме більше приємно із-за того, що все-таки маючи такий досвід і вже якби і возраст вже, да, але все рівно ми, чи ви молоді, ви побачили в ньому те, що дійсно це настоящий капітан, настоящий лідер не тільки своєї команди, а й всього нашого новобузького футболу. Так що здоров'я вам! Ну і в номінації «Бомбардир» нашої першості по всім групам зайняв, нагороджується Сірик Сергій.
Ну і останнє. Хочеться все-таки подякувати той людині, яка нам завжди допомагає, завжди, завжди нам іде на зустріч. І ми теж хочемо його нагородити. Це нагороджується Черній Олександр Васильович, директор Новобузького коледжу Миколаївського національного аграрного університету, за вагомий внесок у розвиток спорту та сприяння у проведенні зимової першості чемпіонату міста з футзалу. Так що, пожалуйста, передайте йому. Передасте, хорошо?
Василий.
Ми теж трохи значить, по-перше, від імені Федерації футболу я вітаю вас з успішним завершенням футзального сезону. Попереду наступає літній сезон. Думаю, що ви всі підключитесь туди і будете так же само успішно грати. Ну і від імені Федерації футболу нагороджую Крикуна Віталія Георгійовича, значить, за вагомий особистий внесок у розвиток футболу в місті Новий Буг та за відмінну організацію проведення змагань.
Я хочу добавити, що да, я думаю, велика заслуга була Віталія Георгійовича Крикуна в тому, що, я думаю, наш чемпіонат пройшов, в принципі, доволі успішно.
Дійсно приємно, приємно.
Десь були якісь маленькі огріхи, не без них. Ми вас почули, і ще ми потім, час після нагородження, зберемося, обсудимо це в нашій футбольній сім'ї. Але, в принципі, я думаю, всі остались довольні. Слава Богу, без травм обійшлось. І, ну, найкращого всього вам, успіхів нашому футбольному.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.